Квітка мурівки. У нас вже є стіни, вікна. Можна подивитися на роботу. Оце вікно кухні, двері, і ще одне вікно. І стіна. Ось тут. Тут віконечка ще є так само три. І є квітка. Хлопці зробили квітку. Є ізоляція фундаменту. Мембрану причепили, щоб волога не приходила до мене до будинку. Ось тут у мене двері. Зараз заходимо, двері, поріг, вже є двері. Заходимо, вентиляція в будинку. Є технічне приміщення. Так само є вентиляція. Ось, є вікно, є водичка, каналізація. І ще одне віконечко. Тут буде перегородка ще маленька. Це є несуча стіна. Хлопці зробили всюди ізоляцію. Ось, щоб теж волога не потрапляла всюди. І заходимо до спальні. Спальня ось тут буде. Є вентиляція, є два вікна. Одне велике, друге трошки менше. Ось тут буде у нас іще ванна. Є канал на комунікації, на каналізацію, є вентиляційний канал, є віконечко. Тут ще буде ванна і буде така стіна трошки менша, така шириною дванадцять сантиметрів, бо ця має тридцять вісім. Ось. Але ми мусимо перевірити, тридцять вісім чи не тридцять вісім. Перевіряємо. Так, тридцять сім з половиною, ну, тридцять вісім. То я не так, може, дивлюся, але є тридцять вісім. Стіна має три метри висоти. З керамоблоку пустотілого. Стіни мають бути теплі. Отут є канал на повітря для каміна і є комин з повнотілої цегли. Її привезли, вона, я перевіряла, вона дзвенить, тому що таку цеглу, якщо будете перевіряти, вона такий має глухий звук. І оце вітальня світла, багато вікон. Оце два вікна великих.
І йдемо ще перевіримо вікно. В кухні, отут вентиляція є, є канал. І перевіримо, скільки вікно має висоту. Виконроб все перевіряє, але перевіримо і ми, чи висоту має метр десять. Вікно. Так, має метр десять. Ось такий вигляд з вікна. Перемички. Висота три метри стіни. Оце все буде кухня, вітальня. Все разом. Буде так просторо, світло, так, як я хотіла. Ну і хлопці мені, виконроб тут перевіряє, чи все привезли, чи цегла є, чи майстри все правильно роблять, вимірює. І казав мені підняти тут трошки ділянку, довезли ґрунту, тому що, каже, буде отут дорога, і будуть затікати тобі потічки, і все це буде текти тобі під фундамент. Фундамент гідроізоляцію зробили, мембрану причепили і трошки ґрунт підняли. І тепер ті потічки мені текти не будуть. Хлопці квітку зробили, квітка мурівки. Трошки підсипали дорогу. Мішалка буде їхати, бетон вести на перекриття, і треба було трошки підсипати дорогу. І в мене квітка мурівки.